Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про кредитні картки, про те, як ними керувати, як не влазити у великі борги, а якщо влізли, то вилізти з них. Тому що це дуже актуальна проблема для багатьох іммігрантів в Канаду, новоприбулих людей в Канаду, тому що люди дуже швидко понабирають борги по кредитах і потім дуже довго їх віддають. Це дуже негативно впливає на життя. Я через це сам проходив, мав безліч, не безліч, <laughs> але багато карток, на які там максимальна заборгованість інколи сягала там більше десяти тисяч доларів. Тому вилазити з цих боргів доволі важкувато. Знаю, про що кажу, сподіваюсь, мій досвід вам допоможе. Давайте спочатку про відмінності від України і Канади. В Канаді не буває комбінованих карток, тобто одна і та ж картка не може бути дебітною карткою, тобто на якої кладуть, лежать ваші гроші, і кредитної картки, тобто грошей банку. А в Україні це легко, коли одна і та ж картка, там, наприклад, Монобанку, вона і кредитна, і, і дебітна. Тобто там і ваші гроші, там ваша зарплата прийшла на картку, і гроші, які ви можете зайняти в банк. А в Канаді трошки легше цим керувати, тому що ви, коли ви прийшли до магазину, ви знаєте, якою карткою ви будете розплачуватися. Або це буде кредитна картка, тобто гроші банку, або картка дебітова, тобто ваші гроші. І це, ну, завжди є вибір. Це, це добре насправді. Не треба боятися кредитних карток, але треба дуже обережно до них ставитись, тому що, як я вже сказав, доволі швидко залізти в борги і доволі важко з них вилізти. Швидко, швидко залізти, тому що доволі, ну, великі відсотки за кредитами, за кредитними картками в Канаді. В середньому, я би так казав, біля двадцяти відсотків. Можливо, там вісімнадцять-дев'ятнадцять, але можливо і двадцять два двадцять три. Тобто двадцять така, такий золотий стандарт, який майже всі фінансові організації зараз пропонують. Тобто, якщо ви взяли там кредитну картку там, на тисячу доларів і використали всі ці гроші, то ваші річні відсотки будуть там двісті доларів. двісті доларів на рік це, мабуть, не дуже багато. Але коли у вас там три-п'ять карток понабирали там по дві-три тисячі на кожній картці, то така сумарна заборгованість може бути більше десяти тисяч доларів, і з неї вилізти це вже набагато важче. А, тому що обслуговування тої картки, ваші щомісячні відсотки будуть а, вищі, ніж ваш мінімальний платіж. І тому у вас таки буде відбуватися накопичування боргу, і потім цей борг погасити доволі важко. Тому моя перша порада – завжди оцінювайте ваші фінансові можливості тверезо. Тобто не беріть зайвих речей в борг.
Як би вам цього не хотілося. Тобто живіть по коштах, по вашим. Там хочеться вам новий телефон, ну потерпіть трошки, або там е, вибір між там якимось преміальним товаром і товаром більш дешевим, то ну, робіть правильні вибори, особливо якщо ви тільки переїхали до Канади, і тут не до шику, треба підійматися на ноги. Тому ну, обережніше ставтеся до ваших розходів. А, другий момент. А, дуже важливо налаштувати мінімальні платежі на кредитних картах. Це дуже така пересічна помилка багатьох нових іммігрантів. Люди приїхали, взяли кредитну картку, понабирали боргів і не постановлювали виплати мінімальних платежів автоматичних. І через це починаються проблеми з кредитним рейтингом. Кредитний рейтинг для Канади – це дуже важливий момент. Коли ваш кредитний рейтинг поганий, ви не зможете потім нормально нічого взяти в кредит. Тобто ні навіть телефон, ні, там, ні, ні, ні автомобіль, не кажучи вже про нерухомість. Тому слідкувати за вашим кредитним рейтингом це дуже важливо. А такий ну, стандартний кредитний рейтинг від Equifax, який ще називається Beacon Score, який фактично основний для всіх банків в Канаді. В ньому закладено тридцять п'ять відсотків від того кредитного рейтингу. Це те, наскільки ви вчасно платите свої платежі. Тобто, якщо ви невчасно платите платежі за кредитами, то ваш кредитний рейтинг падає драматично буквально. Один місяць просрочки, там двадцять пунктів легко він впаде. Якщо два місяці, то і сто може впасти. А, і найнеприємніше при, при цьому падінні те, що потім він відновиться лише через шість років. А, тобто ви вже можете там отримати свій піар, отримати навіть канадське громадянство, а ваш е, кредитний рейтинг буде поганий через те, що шість років тому ви там пару місяців не заплатили п'ятдесят доларів по вашій кредитній карті. І це, ну, реально просто дуже погано впливає на ваше життя канадське. Тому зробіть це буквально елементарну річ, настройте платежі за кредитами автоматично, за кредитними картками. Там, навіть якщо ви десять тисяч доларів е, повинні віддати банку по тій карті, ваш щомісячний мінімальний платіж там буде менше ста доларів. І його налаштувати займе у вас там п'ять хвилин у тому додатку банківському, там, на комп'ютері або в телефоні. Налаштуйте один раз і все, і, і ви ніколи не, не просрочите той платіж. Навіть якщо, ну, немає у вас зараз нормальної суми грошей, щоб внести там таку суттєву суму за вашим боргом, але там мінімальний платіж завжди знайдеться. Тому не, не зробіть це, і у вас потім не буде великих проблем через роки. А це фактично головне, що вам треба зробити, налаштувати ці мінімальні платежі.
Як гасити картки? Тут існує безліч варіантів, як це робити. Два основних – це починати гасити з мінімального боргу. Наприклад, на одній картці ви повинні віддати п'ять тисяч доларів, а на іншій карті тисячу всього. А, тому така є рекомендація: погасіть спочатку мінімальний платіж, там, ту тисячу, яка, яку, яку ви повинні по одній карті. І це вам дасть такий фактично психологічний момент, що ви почалися платити по своїх боргах, і тепер вам буде набагато легше, тому що ви закрили вже одну картку, і тепер черга до другої великої картки. Це один підход. Другий підход – це навпаки, починати віддавати борги, великі борги. Через це має свою фінансову, ну, це більш фінансово грамотно, тому що по великій картці більше вам треба платити відсотки. Тому чим раніше ви почнете віддавати, тим менше ви сплатите потім відсотків, і вам буде потім легше. Тобто можна залишити той невеличкий борг тисячі, потім його віддати, а краще спочатку починати зменшувати ваш великий борг п'ять тисяч. Потім ще момент стосовно такого того ж кредитного рейтингу, як я вже казав, тридцять п'ять відсотків це ваші впливає на як вчасно ви платите, а тридцять відсотків це ваш, скільки ви грошей взяли, тобто скільки кредитного ліміту ви використали. Наприклад, у вас є дві картки, по п'ять тисяч кожна картка має ліміт, тобто ваш загальний кредитний ліміт тисяча, десять тисяч доларів. А, і ви взяли кредитів на дев'ять тисяч, тобто ви із десяти тисяч використали дев'ять. Тобто ваша утилізація більше там, дев'яносто відсотків. Це реально негативно впливає. Але якщо ви зменшите з дев'яти тисяч до восьми тисяч, то наступного місяця ваш кредитний рейтинг вже покращиться. Якщо ви з восьми зменшите до п'яти тисяч, тобто п'ятдесят відсотків буде утилізація, ваш кредитний рейтинг ще покращиться. А якщо до тридцяти відсотків зменшити, тобто до трьох тисяч заборгованість, то це взагалі вважається золотий стандарт, аби ваша заборгованість по всім вашим кредитним карткам була менше тридцяти відсотків. Тобто ось за утилізацію слідкувати легко. І найприємніше в цьому, що утилізація майже миттєво впливає на ваш кредитний рейтинг. Тобто зменшили ви утилізацію, наступного місяця вже буде кращий кредитний рейтинг. Але це не відноситься до просрочених платежів. Я вже казав, шість років ви будете чекати покращення вашого рейтингу, якщо ви просрочите хоча б два місяці кредитний платіж. Тому ось не, не, не робіть цього. Тому слідкуйте за вашою утилізацією, намагайтеся не набирати багато долгів, тому що через це, ну, дуже важко вилазити з цього.
До того ж, канадські кредитні організації, банки, вони пропонують таку послугу, як консолідація боргу. Наприклад, у вас є там декілька кредитних карток, ви понабирали багато боргів, влезли до великого проценту, і великі банки інколи пропонують таку послугу, як консолідувати всі ваші борги на одній картці. А, і там або менший відсоток може бути, тобто вони за вас платять той ваш борг, який у вас є. Потім у вас буде зрозумілий графік погашення тих платежів, і вам буде краще це зробити. Як сходіть до відділення банку, спитайте, чи можна це зробити з вашими поточними боргами. А якщо так, це дуже добре. А, ну і заробляйте більше, <laughs> що я можу порадити. Шукайте краще, кращу роботу, робіть якісь підроботки. Там. Я перші три роки життя в Канаді, там два роки перші працював в Uber, підробляв по, по вечорах, таксував, незважаючи на те, що в мене було там одна, інколи дві. Один раз в мене було три офіційні роботи в, в, в один і той час. Тому, ну, перші роки важко, але що поробиш, ну, таке воно іммігрантське життя, доводиться чимось жертвувати і працювати більше, ніж люди, які вже давно в Канаді. А як перевіряти свій кредитний рейтинг, я сподіваюся, ви вже знаєте. Borrowell – найкраща, найкращий додаток для перевірки рейтингу. Посилання буде в описі під цим відео. А, фактично, це єдиний в Канаді безкоштовний додаток, який дозволяє вам перевіряти рейтинг Equifax, від кредитного бюро Equifax, тому що він фактично є основним. А є ще одне кредитне бюро TransUnion, але вон, його рейтинг не так поціновується банками, як рейтинг Equifax. Ось додаток Borrowell, завжди ви можете подивитися, який ваш актуальний рейтинг. До речі, мій рейтинг, буду трошки хвастатись перед вами, зараз вісімсот двадцять сім. Це вважається дуже класний рейтинг, у них від все, що більше вісімсот, це дуже добре. І сподіваюся, що колись ваш рейтинг доросте до вісімсот. Що, що для цього треба робити, це зрозуміло. Не брати всі, всі гроші, які вам доступні, тобто ваша утилізація повинна бути мінімальна, потім вчасно погашати борги, і ще впливає доволі суттєво вік ваших рахунків. Тобто, якщо там середній вік ваших рахунків, якщо ви повідкривали свої картки давно, вже давно вже приїхали до Канади, то ваш рейтинг буде через це зростати, тому що вік ваших рахунків дуже, тож, також буде великий. Ну ось, в принципі, і все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть в коментарях, який у вас кредитний рейтинг. Все, що більше сімсот, це добре. Тому сподіваюся, що ваш кредитний рейтинг буде якомога вищим і вам буде доступні багато фінансових інструментів, які доступні для багатьох людей, які давно приїхали в Канаду. Це в мене все. Дякую, пока-пока.